Кримінальне провадження 32 021 90242 від 5 травня 2021 року за обвинуваченням Мілєвої Тетяни Григорівни вчинення злочинів, передбачених частиною 2 статті 364, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти порядку судового засідання.
Судове засідання з'явився прокурор Центральної антикорупційної прокуратури Іванющенко Олександр Анатолійович, обвинувачений Мілєва Тетяна Григорівна, від захисника Гладкого Руслана Вікторовича надійшло клопотання про відкладення розгляду у зв'язку з зайнятістю в інших засіданнях. Здійснюється автоматична фіксація судового розгляду за допомогою підсистеми ЕСУ відеоконференц-зв'язок. Також здійснюється трансляція на YouTube каналі суду.
Так, надійшло клопотання від захисника Гладкого Руслана Вікторовича. <clears throat> Клопотання зазначає, що 29 травня 2024 року немає змоги з'явитися судове засідання через зайнятість в інших судових процесах, зокрема в зв'язку з судовим розглядом в справах 13:45, 13:50 Яготинському районному суді Київської області щодо вчинення адміністративних правопорушень Гладкої Анжели Борисівни, передбачених частиною 1 статті 172-6 Кодексу України про адмінправопорушення. Крім цього, не ознайомився в повній мірі зі всіма матеріалами справи 991/7418/23 у Вищому антикорупційному суді 30 томів, ознайомився лише з 23 томами. Просить відкласти судове засідання на іншу дату. Додає повістки та інформацію з сайту Яготинського районного суду Київської області. Відповідна інформація. <clears throat> Ваша думка.
Шановний суд, я підтримую клопотання захисника, спілкувалися з ним. Він мені повідомив, що він ознайомився з 23 томами. І вчора він знайомився, наскільки мені відомо, в суді. І повідомив, що у нього справа адміністративна щодо корупційної діяльності, якщо я не помиляюся. Так було повідомлено, що він не може з'явитися. Тому прошу підтримати клопотання захисника.
Добре, прокурор, ваша думка.
Ваша честь, фактично стаття 52 КПК не передбачає обов'язкової участі захисника у справах даної категорії. Проте стаття 49 передбачає необхідність залучення захисника, якщо з об'єктивних причин обвинувачений не зможе його залучити самостійно. Я розумію, що є на даний час захисник за договором, обвинувачений бажає користуватися його послугами. Фактично на даний час вважаю за можливе перенести судове засідання, проте з метою забезпечення постійної участі захисника вважаю додатково необхідно залучити захисника за призначенням, оскільки ну, до мене там інший захисник так жодного разу не звернувся там з ознайомленням матеріалів, тобто вважаю, що з об'єктивних причин він Не може робити цього, так як там є інші судові засідання, інші справи, і тому наявність захисника за призначенням дозволить додержати права учасників, зокрема обвинувачення, в частині розумного розгляду вказаної справи. Ну, така моя думка.
Добре. Добре. Щодо питання такого характеру, ну, у вас є певні матеріали кримінального провадження?
У мене на руках нічого немає.
Ну, в електронному вигляді тощо немає.
Ні.
У захисників. А у цього захисника є?
Ні, да, ні.
У нового немає?
Ні.
Ну, коли...
А з яким я не знайомився.
Чим він? Він лише судову справу, а по кримінальному провадженню. Він ще не знайомився, що ми будемо відкладати потім завжди-завжди.
Ні. Ну, я сьогодні, шановний суд, я сьогодні поспілкуюся з ним, да, з цього приводу, тому що я знала, що він ходив, систематично знайомився, бо він мені казав, що знайомиться з матеріалами кримінального провадження.
Чи він буде в процесі судового розгляду знайомитися? Ну, поспілкуйтесь, тому що <clears throat> я закінчу свою думку, що неможливо завжди відкладати це як суддя, ви це розумієте. В цілому.
Я поспілкуюся з захисником, да.
Якщо потрібно вам захисника за призначенням, ми на сьогоднішній день не потрібно.
Ні, мені не потрібно захисника за призначенням. Ні.
Я з'ясував вашу думку, добре.
Додатково хотів зазначити, що на сьогодні я брав з собою матеріали справи в частині ознайомлення, то, в принципі, захисник може звернутися до адвоката Пушка, який здійснював представництво обвинуваченої. У мене наявні відомості, що з ним відкопійовані всі матеріали, як і письмові, так і ті, що знаходились на матеріальних носіях інформації. Тобто, це прискорить якнайменше.
Ну, я думаю, що з попередні захисники володіють всією інформацією, можна взяти в них, чи можна, я думаю, що звернутися до вас, це також за цей час, більше місяця, це не було проблемою. Добре. Порадившись на місці, колегія суду ухвалила відкласти підготовче судове засідання на іншу дату. Щодо 4 липня.
А липня.
Ну, я думаю, що я вже повернусь
4 липня це четвер.
четвер.
Четвер. Норм?
Ну, я просто не пам'ятаю, по яке число ми там.
Підходить вам?
А можна я зараз зателефоную, запитаю чоловіка?
Потім.
Бо я не пам'ятаю.
Да, будь ласка. Перерву тоді.